Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Пригадайте, яку букву ми вивчили останню. Так, буква Ф. А які звуки вона позначає? Пограємо з вами в гру. Зловіть цей звук, впіймайте його. І так, слухайте уважно, приготуйте долоньки і плескаємо у долоні, як тільки почуєте звук Ф. Федір любить фотографувати, фазанів пішов знімати, фазани летять у плавні, фотознімки будуть славні. Назвіть слова, в яких ви почули звук Ф. А зараз відгадайте загадку. Що тут казати? Хижа вкрай. У неї апетит найкращий. Карасику, ти не дрімай, а то в її потрапиш пащу. Що ж це таке? Хто ж це такий? Це так, щука. Щуку піймали букви. А яка це буква? Хто знає? Так, це буква ща. Послухайте, як звучить вона. Ща, щ, щ. Дивна буква, так? Позначає зразу два звуки. Твердий приголосний ш і твердий приголосний ч. Спробуйте промовити щ, щ. Ну, а давайте тепер трішечки поговоримо про щуку. А що ви знаєте про щуку? Так, добре, а тепер я вам розкажу. Існує 7 видів щук. Більшість раціону щуки становить риба. Також вона активно поїдає жаб, раків під час линьки, ящерок, тритонів, навіть гризунів, які перепливають водойми. Може навіть затягнути на дно каченя. Отже, щука – це хижа риба. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Відкрийте зошити І так, промовляємо. Щука. Перший звук Ш. Він твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Далі слухаємо щука, щука. Другий звук Ч. Позначаємо рисочкою також, тому що це твердий приголосний. Третій звук У. Він голосний, молодці, і позначаємо кружечком. Продовжимо. Щука. Наступний звук К. Це так, твердий приголосний, позначаємо рисочку. І останній звук А. Голосний, позначаємо кружечком. Поділіть на склади і поставте наголос. Отже, ще раз кажу вам, і ви запам'ятайте, що буква «щ» позначає відразу два звуки «ш» і «ч». А скажіть, а яка ще буква завжди позначає два звуки? Ми нещодавно її вивчили. Так, це буква Ї. Добре. Давайте зараз подивимось, як друкується буква «щ». На що вона схожа? Розкажіть про букву «щ». А вона така, як «ша». Тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. І дійсно, ця буква дуже схожа на букву Ш, яку ми з вами вивчали. Але в неї такий самий хвостик, як і буква має С. Правильно. Отже, поглянули, і тепер давайте в зошиті надрукуємо разів 6-7 букву «щ». Друкуємо. Спочатку ми друкуємо вертикальні три рисочки, а потім нижня горизонтальна, яка нагадує, як у букві С. І надрукуємо слова по два рази. Читаємо перше слово, правильно вимовляємо. Щука. Друкуємо. Наступне слово щітка. Також два рази. І останнє слово щедрий. Також друкуємо два рази. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання.
Трішечки відпочиньте, візьміть олівець в руки, покатайте його для того, щоб пальчики відпочили, і продовжимо. На сторінці 58 давайте розглянемо, що робить буква «Щ» на першому малюночку. Ой, вона дійсно надула щоки. Повторіть слово щоки, щока. Так, де знаходиться ця буква? Так, на початку слова. Молодці. Так, подивилися на другий малюночок. Кого хапає за хвіст? Так, буква «Щ» хапає ящірку. Ящірка. Де знаходиться буква «Щ»? Так, всередині, правильно, ящірка. Повторіть це слово правильно. І останнє. Так, куди потрапила буква «Щ»? Або під що? Так, вона потрапила під дощ. Дощ. Де знаходиться буква «Щ»? Так, в кінці слова. Оберіть одне з цих слів і виконайте звуковий аналіз. А зараз ми виконаємо завдання, яке пропонує нам зробити читалочка. Навчимося правильно читати буквосполучення з буквою «Щ». Читаємо перший рядочок. Ащ, ущ, ощ, ищ, іщ, ещ. Тепер ви. І другий рядочок ща, щу, що, щи, щі, ще. І прочитаємо слова за стрілочками. Правильно вимовляйте букву. Добре, і останні слова.
Ну, а тепер пропоную вам виконати завдання, спускаючись з гірки. Послухайте, будь ласка, віршик, а потім поговоримо про нього. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику і поставлю на дубочку у зеленому гайочку. Мені каша, тобі борщ, щоб ішов рясніший дощ. Прочитайте зараз самостійно. Це ми з вами прочитали закличку. Заклички починають промовляти і співати, тому що це пісня-закличка, навесні. Заклички належать до народної творчості і співають весною, щоб скоріше прийшла весна, щоб повернулися пташки. У закличках дуже часто звертаються до сонця, до дощу, до хмар, до вітру. Коли ви будете читати наступний раз цю закличку, читайте швидше. І завдання вивчити цю закличку на пам'ять. А тепер ми попрацюємо над текстом. Розгляньте, будь ласка, спочатку малюнок і скажіть, як ви думаєте, про що ми зараз будемо з вами читати? Чи бачили ви ці предмети у себе вдома? А їх призначення ви знаєте? Так, це щітки. Вони різні за призначенням. Давайте про них дізнаємось. Приготувалися, поставили пальчик до тексту. Читаю я, ви за мною слідкуєте і намагаєтеся встигнути читати разом зі мною. Починаємо. Зібралися три щітки і засперечались, яка з них найбільш потрібна. Перша мовила: я дуже потрібна, бо чищу одяг. Без мене люди будуть виглядати неохайно. А я чищу взуття, обізвалася друга щітка. Людину в брудному взутті ніхто охайною не назве.
Найпотрібніша я, сказала третя. Щоранку і щовечора я чищу людям зуби. А чисті зуби – це здорові зуби. Ось так про себе розповіли щітки. Давайте пригадаємо, що чистила перша щітка, а друга, а третя. На вашу думку, яка щітка найпотрібніша? Як ви думаєте? А чому ви так вважаєте? Перечитайте цей текст обов'язково ще раз, можете більше. І ми з вами переходимо до такого завдання. Так, ну-ка знайдіть, де яка щітка. Так, знайшли? Ну, давайте перевіряти. І так, зубна щітка. Правильно? Так, щітка для одягу і щітка для взуття. І так, з якою ж літерою ми сьогодні з вами познайомилися? Що цікавого ви про неї дізналися? Що ще цікавого ви сьогодні дізналися на уроці? Оцініть свою роботу на уроці і не забудьте вивчити на пам'ять закличку. На сьогодні все. До побачення!